Моєму обуренню, якщо чесно, вже немає меж. Поки орки руйнують наші життя, а наші військові дорогою ціною стримують нелюдей, агенти Ф С Б в Україні спокійно продовжують діяти за методичкою, намагаючись розхитати суспільство зсередини, дискредитувати та залишити нашу країну без міжнародної підтримки. Зараз йде мова про спробу знищити в інтересах Рашки одну впливову, визнану в світі організацію. Ось дивіться, ця міжнародна організація захищає та відстоює інтереси України на самітах в Конгресі С Ш А та О Б С Є, а також тісно співпрацює з духовним радником Трампа пастором Марком Бернсом. Бернс на весь світ розповідає правду про звірства Росії в Україні та розвиває російську пропаганду. До речі, нещодавно його нагородив орденом за заслуги президент. Як ви вважаєте, як реагують всі ці інституції та впливові люди на переслідування міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» в Україні? Та вони всі в шоці. Геть незрозуміло, як таке може бути під час війни. Чому не зупинять брудну кампанію дискредитації «АЛЛАТРА» агенткою Ф С Б Іриною Кременовською? Кременовська восени знов активізувалася і на своїх ресурсах написала декілька статей, де майже кожне слово – маніпуляція та брехня. Ну ви знаєте цей улюблений метод роспропаганд. Ось тут вона захищає свого колегу із Чехії Якуба Яхла, проти якого відкрито кримінальну справу за гвалтування маленької дівчинки. Він за методичкою Кремля звинувачує «АЛЛАТРА» у початку війни проти антикультистів, хоча, як і наша країна, «АЛЛАТРА» вимушена захищатися від агресора. До речі, Якуб Яхл ненароком проговорився, що визнає антикультистів як єдине товариство зі спільними інтересами, якими переслідувати людей. А ось аналогічна риторика з ер пе цешного сайту, де ми вже бачили антиукраїнську методичку. А ось тут Кременовська використовує метод маніпуляції, демонізація за асоціацією. Бере якусь людину з автобуса, звинувачує її в чомусь, а потім асоціює цю людину з тією організацією, яку треба знищити. Ірино, це не спрацює. Читай уважно на офіційній сторінці, хто такі волонтери «АЛЛАТРА» і яку діяльність вони ведуть. Всі інші люди не мають ніякого відношення до «АЛЛАТРА». І ще багато-багато багнюки виливає. Наприклад, користуючись ситуацією в країні, безпідставно таврує рух проросійським. Такий абсурд, але ж раніше працювало. Мета прослідковується – виконати наказ свого російського куратора Олександра Дворкіна та знищити в Україні шановану в усьому світі організацію, яку вже було знищено в самій Росії. І тим самим підірвати авторитет України на світовій арені. Впевнений, без покровителів в Україні цю маячню ніхто б не брав до уваги. Але кому ж так швидко треба? Хто кришує агентку Ф С Б Ірину Кременовську? Якщо ви зрозуміли, в чому суть, передайте цю інформацію далі, щоб всі в Україні знали, що відбувається.